Всім добрий день! Ви на каналі Julia Knit, мене звати Юля. І сьогодні я покажу вам, як зробити ем, закриття резиночки на прикладі один на один ось, е, еластичним способом. Це мій найулюбленіший спосіб закриття. Ось я показую, як він виглядає. Це е, я в'яжу джемпер і оце резиночка внизу джемпера. Так? Е, Джемпер я в'яжу зверху вниз і внизу, от, наприклад, потрібно завершити. Коли звичайним способом, то вона стягується і не еластична, дуже некомфортно одягати чи носити, і буває стягує, і отак вигляд не дуже має. А цей еластичний спосіб дуже гарний. Він отак виглядає. Отак він, це в мене ще не, не попраний джемпер, тож пух ще не забив нічого і гарно видно, ось він такий об'ємний виходить, як і резиночка один на один. Ось він з виворітної сторони ось так виглядає. І так з лицевої. Дуже гарно вигляд має, повторює якби рельєф такий і ширину самої резиночки. Нічого не стягує полотно. Ось, дуже рівненько виглядає. І ще, що саме важливе, він еластичний, тому якщо ми розтягуємо резиночку, то вона собі спокійнісінько отак розтягується і повертається в своє положення. Тож, дуже класне закриття, це корисне для в'язання. Тож, я покажу, як я його роблю. Ось у мене на рукаві, наприклад. І ще ось внизу у мене тут звичайна резинка один на один, одна лицева, одна виворітна. А на рукаві в мене схрещена лицева петля йде, але закриття резиночки один на один і такої, і такої це можна робити. Так, ось початок ряду при круговому в'язанні, ось так. <clears throat> Початок ряду у мене йде лицева петля, тож ми робимо е, цей е, спосіб, робиться е, спицями закриття від цієї ж нитки, яка в нас іде робоча. Не, не потрібно нічого відрізати, не потрібно ні голку, нічого. Ось як ви в'язали, в'язали, все ви завершили, вам достатньо.
Хоч на горловинки, хоч по низу, хоч по рукаву, де вам потрібно це зробити. І ви закриваєте, як ми це робимо. Лицева петля, тож ми робимо накид знизу вверх, ось так, якби від, від себе, да, знизу вверх, захвачуючи робочу нитку. І пров'язуємо лицеву петлю, як ви в'яжете, у мене схрещена, або ж, звичайно, пров'язали. І тепер е, сам накид оцей протягуємо крізь нашу петлю. Далі йде в нас виворітна петля, то ми робимо якби від, від себе е, зверху вниз, отак, захвачуючи накид. І пров'язуємо виворітну петлю. І цей накид одягаємо на нашу петельку. І попередню лицьову також одягаємо на цю. Ось. Далі ми чередуємо ось таким чином накид перед лицевою, пров'язуємо і надіваємо накид на нашу петлю і попередню петлю на цю пров'язану. Ось так. Для зручності можна взяти, наприклад, залишити ці петлі і можна взяти ось так оцю петельку, зачепити на іншу спицю такого ж розміру, так, і вже нею якби робочу зробити. А можна і так, в принципі, не, не, воно не заважає. Далі, я думаю, тут уже все зрозуміло. Дуже легкий спосіб, дуже хороше виходить і вид закриття, і пружність самого виробу. Ось таким чином. Спеціально затягувати, так якось дуже затужувати не потрібно. Ось, перед виворітною зверху так накидаємо, пров'язуємо, протягуємо накид і саму попередню петлю. Ось так, перед лицьовою, знизу вверх, ось так пров'язуємо, накидуємо накид і лицеву петлю.
Верніш попередню. Ось таким чином. І ось як у нас виглядає. Така виходить закриття. Дуже гарне. Мені цей спосіб дуже-дуже подобається. Ще цей спосіб називається болгарський зачин. Тож, кому сподобалося, пробуйте, в'яжіть і, звичайно, <laughs> ставте свої лайки. Мені буде дуже приємно. Вподобайки. В'яжіть з задоволенням. На все добре!